Роботи виконуємо в певній послідовності. В першу чергу робимо розмітку електричних точок, далі все по порядку. Висвердлювання отворів для підрозетників. Штробіння робимо з використанням штроборізу та пилососу. Далі монтаж надійних кріплень для трас кабелів, монтаж підрозетників, монтаж корпуса електрощита, прокладання кабелів на розетки, вимикачі та світильники. Коли всі кабелі прокладені та перевірені, приступаємо до розключення коробок і підрозетників. Дуже відповідальним етапом є збирання електрощита, монтаж автоматів, реле напруги, пе зе ве. Обов'язково монтуємо тимчасові вимикачі, лампочки та розетки. Електромонтажні роботи завершуємо перевіркою напруги на лініях та прибиранням на об'єкті.